вісімнадцята година. Ефір єдиного марафону триває. Наступні випуски новин представлю я, Лілія Налягака. На Херсонщині за добу окупанти поранили двох людей та пошкодили дев'ятнадцять об'єктів. Ворог атакував Херсонський та Бериславський райони з артилерії, мінометів, авіації та Б П Л А. Більше про ситуацію на півдні дізнаємося від нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона з нами наживо. Лізо, вітаю. Що тобі відомо на цей час?
Вітаю, Лілю. Почну з Миколаївщини. Сьогодні ворожа армія завдала удару по Миколаєву. У місті було чути вибух під час повітряної тривоги. Опівдні у повітряних силах сповістили про рух КАБу у напрямку міста. Відомстві пізніше повідомили, що пуск був здійснений з літака Су тридцять чотири з акваторії Чорного моря. Тип засобу ураження нині з'ясовують. Місце падіння встановлено, попередньо без постраждалих. Окупанти сьогодні весь день обстрілювали Херсон, зранку били по Дніпровському району. Четверо людей дістали контузії та вибухові травми. Близько тринадцятої повторно вдарили. Поранення дістала жінка п'ятдесяти п'яти років. Її ушпиталили у стані середньої тяжкості. За кілька годин від ворожого обстрілу чоловік дістав травми несумісні з життям. Його особу нині встановлюють. Власне, про стан постраждалих у нашому ефірі розповів Олександр Прокудін, начальник Херсонської О В А. Пропоную послухати.
Впродовж дня у Херсоні та Золотій Балці постраждали двоє чоловіків. Обох ворог атакував з дронів. Одного потерпілого шпиталізували у тяжкому стані, інший продовжує лікуватися амбулаторно. Минулого дня загарбники атакували нас з артилерії, авіації, дронів. Зокрема, і пошкоджені багатоквартирні будинки, приватні, адмінбудівлі, спортивний заклад, газопровід, тролейбуси, маршрутки, приватні автомобілі. Сьогодні також зранку російські військові обстріляли дві лікарні в Херсоні. У закладах охорони здоров'я вибито вікна, пошкоджені фасади. Також на території одного із медзакладів на території постраждав охоронець п'ятдесят сім років. Він дістав вибухову травму, контузію, лікуватиметься амбулаторно.
У Херсоні шпиталізували сьогодні й дитину, яка вчора постраждала через російський обстріл. У дванадцятирічного хлопчика вибухова травма та гостра реакція на стрес. Окупанти зранку обстрілювали й селище Текстильне, травмовані сімдесятивосьмирічний чоловік та жінка. Через обстріли на Херсонщині минулої доби пошкоджені газопровід, адмінбудівля, спортивний заклад, багатоквартирні та вісім приватних будинків, тролейбус, маршрутний автобус та цивільні автомобілі. Власне, армія Російської Федерації атакувала тридцять два населені пункти області. Таку інформацію маю на цей час, Ліліє.
Дякую, колего. Єлизавета Кротик стежить за ситуацією у південних регіонах.
Через наслідки попередніх атак у Києві, а також у низці центральних і східних регіонів запровадили аварійні відключення. А саме у Києві та Київській області, Харківській, Сумській, Полтавській, Запорізькій, Кіровоградській, Дніпропетровській, Хмельницькій, Житомирській та частині Черкаської областей. На Чернігівщині діють погодинні відключення. Також в усіх регіонах України застосовані графіки обмеження потужності для промислових споживачів. Споживання електроенергії залишається стабільно високим через холодну погоду. Енергетики просять українців не вмикати одночасно кілька потужних приладів і стежити за оновленнями обленерго. У Чернігові внаслідок російської атаки пошкоджено житлові будинки. Про таке повідомляє обласна поліція. Інформації про постраждалих немає. Нагадаю, окупанти атакували місто зранку, застосували ударні дрони. Вибухи пошкодили одне з підприємств. Спалахнула пожежа. На Полтавщині вже відновили газопостачання трьом із половиною тисячам абонентів. На черзі ще близько трьох тисяч споживачів. Про таке в нашому ефірі повідомив заступник начальника Полтавської О В А Антон Чубенко. Нагадаю, росіяни цієї ночі завдали комбінованого ракетного удару по Полтавській області. Ворог цілив по енергетичній інфраструктурі, пошкоджені об'єкти нафтогазової промисловості, без потерпілих. Але внаслідок атаки без газопостачання були шість із половиною тисяч споживачів у шести населених пунктах. Як повідомили в ДТЕК, роботу об'єктів газовидобутку на Полтавщині зупинено. Харківщина цієї ночі зазнала масованої атаки росіян. По області випустили дванадцять ракет та п'ятдесят шість шахедів. Під ударом були, зокрема, Лозівський, Ізюмський та Богодухівський райони. Окупанти били здебільшого по енергетиці та газовій інфраструктурі. Поранено чотирьох людей. Про це повідомив начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Водночас триває евакуація із сорока населених пунктів Куп'янського району. Йдеться про Великобурлуцьку, Вільхуватську та Шевченківську громади. Як розказав начальник Куп'янської Ем Ве А Андрій Канашевич, евакуації підлягає шістсот одна дитина, з них п'ятнадцять з особливими потребами. Ситуація у прифронтовому районі напружена.
Ворог продовжує як на півночі району, це Великобурлуцький напрямок, так і південніше Куп'янський напрямок, свої атакуючі дії, продовжує атакувати. І обстріл населених пунктів так само продовжується. У нас під обстрілом перебувають населені пункти Курилівської, Кіндрашівської, Куп'янської громади.
Вісім українських дітей вдалося врятувати з окупації. Про таке повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Серед них півторарічний хлопчик, якого російські силовики ледь не відібрали у матері після того, як знайшли в її телефоні контакт із українським військовим.
сімнадцятирічна дівчина, яка стала свідком побиттів і допитів своїх близьких. шістнадцятирічну та тринадцятирічну сестер окупанти змушували вчитися за російською програмою, принижували за українську мову й силоміць, записали до так званого «Двіження первих» – організації, яка мілітаризує дітей. А десятирічного хлопчика батько роками переховував удома, щоб урятувати від примусового навчання в російській школі. Тепер усі вони у безпеці, отримують необхідну допомогу, відновлюють документи та поступово повертаються до нормального життя, додав Андрій Єрмак. Двома балістичними ракетами вдарили росіяни по території одного з навчальних підрозділів сухопутних військ Зе Ес У. Як повідомили в оперативному командуванні «Південь», розташований він у тиловій та відносно спокійній частині нашої країни. Є загиблі та поранені. За цим фактом військова служба правопорядку проводить службове розслідування. І зараз із нами наживо Владислав Волошин, речник Сил оборони «Південь». Він розповість про все докладніше. Отже, пане Владиславе, вітаю вас.
Доброго вечора.
Розкажіть, будь ласка, деталі атаки, що відбулося?
Сьогодні вранці ворог завдав масованого комбінованого удару, зокрема двома ракетами, тип яких буде встановлений після детального розслідування. Він завдав цими ракетами удару по одному з навчальних підрозділів. Цей навчальний підрозділ розташований в тиловій зоні, в тилу, у відносно безпечній, на відносно безпечному районі України. Проте, попри вжиті заходи безпеки, про, про, попри те, що особовий склад був переміщений вчасно і оповіщений, переміщений в укриття, все ж таки не вдалося уникнути втрат. Щодо більш детально, зараз працює рішенням головнокомандувача Збройних сил України була створена відповідна комісія, і вона зараз працює, яка має встановити всі деталі. Зокрема, яким боєприпасом були завдані удари, чи були, було коригування, чи були, скажімо, якісь наведення. Тому е, говорити наразі про якісь підсумки ще рано, але е, обов'язково будуть оприлюднені всі деталі після того, як пройде це розслідування.
Ні, ні, вони вичитували ці питання, він відповість. Розкажіть, будь ласка, в якому стані постраждалі?
Е, всім постраждалим надана кваліфікована медична допомога. Е, кому потрібно, е, вони зараз у медичних закладах, в найкращих медичних закладах. Вони зв'язалися з рідними, і те, що подібні випадки будуть розслідувані, ну, це зараз триває війна.
І ворог створює подібну зброю, подібне озброєння саме для того, щоб завдавати таких ударів.
Я вам дякую, пане Владиславе, і нагадую, що з нами наживо був Владислав Волошин, речник Сил оборони «Південь». Він розповів про ракетну атаку росіян по території одного з навчальних підрозділів сухопутних військ Зе Ес У. Сьогодні ворог шістдесят один раз атакував позиції Сил оборони. Від російської артилерії постраждали прикордонні села Чернігівської та Сумської областей. Наші захисники відбивають активні штурми противника, зокрема на Південно-Слобожанському, Куп'янському, Костянтинівському та Покровському напрямках. Детальніше в нашому огляді останніх подій на фронті.
Вовчанський напрямок. Прикордонники форпосту ліквідували групи російських піхотинців, які намагалися непомітно пройти лісосмугами до наших позицій. Дронарі бригади «Гард» на південно-слобожанському напрямку знищили чотири ворожі автівки, які противник використовував для підвозу Б К і особового складу, а також спостережні пункти, засоби зв'язку та живу силу ворога. Щодня під прицілом у ворога місто Куп'янськ-Вузловий, безпілотники, авіаудари, артилерія. Тут розташований головний залізничний вузол Харківщини. Саме тому він одна з головних мішеней російської армії. Попри постійні обстріли, у місті досі живе багато цивільних.
Місто залишається на межі гуманітарної катастрофи. Дуже багато цивільних залишається в місті, вже майже рік без газу і світла. Але місто живе, місто тримається. Ворог заявляє, що він вже майже в Куп'янську і забігає в Куп'янськ-Вузловий, але бачимо, що це не так.
На Куп'янському напрямку бригада «Буревій» успішно виконує завдання у боротьбі проти окупантів. Завдали влучних ударів по вогневих позиціях з особовим складом, знешкодили техніку і боєкомплект, вивели з ладу обладнання зв'язку. Росіяни марно ховаються в укриттях, сподіваючись уникнути зустрічі з бійцями сорок першої механізованої бригади. Наші пілоти бачать кожного загарбника і знищують їх. Дрони «Камікадзе» третього армійського корпусу розбивають укриття противника та ховають його заживо під уламками, цеглою та деревом. На цих кадрах бойова робота шістдесят третьої О М Б Р. А це полювання пташок шістдесятої механізованої на живу силу ворога. Накрили вогнем рашистські нори та засікли ворожі дрони «Камікадзе» у засідці. Точні скиди і маршрут розчищено. У районі Костянтинівки робот дев'яносто третьої О М Б Р кулеметними чергами з близької відстані валить окупантів в посадці. Росіяни полюють за наземними дронами, ефпівішками та артилерією. На Добропільському напрямку московити знову наважилися на масований штурм бронетехнікою. У бік села Шахового противник кинув у наступ шістнадцять одиниць танків, мотолиг Б М П. Практично всю броню знищили наші захисники. Штурм захлинувся. Також росіяни намагалися прорватися у Мирноград зі сходу на Б Т Л Б і з півночі на мотоциклах. Їм протистояли воїни тридцять восьмої бригади морської піхоти. Обидві спроби провалилися.
Раніше ворог накопичував броню в районі Покровської агломерації. За останні дні кількість відкритих атак суттєво зросла. Втім, у смузі відповідальності сьомого корпусу швидкого реагування Де Ше Ве намарно. Це підбірка нових влучань операторів еф пі ві-дронів бригади «Рубіж». Вони завжди дуже чемно підлітають дронами до непроханих гостей, аби привітати особисто кожного. Пілоти двадцять третьої окремої механізованої бригади так само цілодобово нищать окупантів. Наші еф пі ві-дрони наздоганяють піхоту та вражають укриття. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
Лише за одну добу наші захисники ліквідували тисячу вісімдесят російських окупантів. За інформацією Генштабу Зе Ес У, всього з початку повномасштабного вторгнення в Україну армія Ер Еф втратила один мільйон сто двадцять сім тисяч триста солдатів. Наші оборонці також спалили одинадцять тисяч двісті шістдесят один ворожий танк, двадцять три тисячі триста вісімдесят чотири бойових броньованих машин, тридцять три тисячі сімсот тринадцять артилерійських систем, тисяча п'ятсот двадцять ер ес зе ве та тисяча двісті двадцять сім засобів Пе Пе О. Крім того, українські солдати знищили чотириста двадцять сім бойових літаків окупантів, триста сорок шість гелікоптерів, сімдесят тисяч чотириста тридцять сім безпілотників та три тисячі вісімсот п'ятдесят дев'ять крилатих ракет. Ліквідовано двадцять вісім кораблів і один підводний човен рашистів, а також шістдесят чотири тисячі чотириста шістдесят вісім спецавтівок. Сили спеціальних операцій уразили Саратовський ен пе зе. Це одне з найстаріших нафтопереробних російських підприємств, що входить до структури нафтової компанії «Роснафта». Обсяги його перекачки палива на дві тисячі двадцять третій рік майже п'ять мільйонів тонн. Це вже не перша така атака на цей завод. Сили спеціальних операцій ударили по ньому рівно місяць тому, шістнадцятого вересня. Потужні вибухи цієї ночі лунали в кількох регіонах Росії. У Волгоградській області загорілася електропідстанція Балашовська. Частина населених пунктів у регіоні залишилася без світла. Загалом під атаку потрапили сім регіонів. Через загрозу дронів у Волгограді, Самарі, Саратові й Тамбові тимчасово обмежували роботу аеропортів. Російське Міноборони заявило, що вночі сили Пе Пе О нібито збили понад півсотні українських дронів. Деталі пакетів допомоги, які отримає Україна за підсумками Рамштайну, оприлюднив міністр оборони Денис Шмигаль. вісім мільярдів доларів на безпекову допомогу Україні надасть Швеція протягом найближчих двох років. Нову поміч на сімдесят два мільйони доларів готує Чехія. Від Канади двадцять мільйонів доларів на зимове спорядження та компоненти до ракет. Свій тринадцятий пакет допомоги пропонує Фінляндія. Як розповів Шмигаль, партнери зробили нові внески на загальну суму щонайменше чотириста двадцять два мільйони в ініціативу «Перл». Нагадаю, вона передбачає придбання зброї С Ш А для України. Внески країн-партнерів на закупівлю з української індустрії сягнули семисот п'ятнадцяти мільйонів доларів.
Плюс Фінляндія, але Британія і досі під питанням. Ініціатива PURL розширюється. За повідомленням очільника українського ем зе ес Андрія Сибіги, кількість учасників може збільшитися на сім. Нагадаю, за ініціативою PURL європейські держави купують американську зброю для України, і працює вона вже три місяці. Але, як виявилося, не всі союзники готові долучитися до цього механізму.
Програму P U R L запустили ще у липні. Україна формує перелік критичних військових потреб, США надають зброю, а європейські партнери оплачують рахунки. Так союзники оминають політичні обмеження Сполучених Штатів та пришвидшують постачання. В Офісі президента України заявили, що у жовтні очікують, що сума залучених коштів через P U R L сягне три з половиною мільярди доларів. Першими внески зробили Данія, Німеччина, Нідерланди, Норвегія, Швеція та Канада. Готуються до участі Бельгія, Литва, Латвія, Ісландія, Люксембург та Естонія. Президент Володимир Зеленський прагне, аби програма щомісяця приносила не менш як мільярд доларів.
Тому маємо сьогодні шість країн, які внесли конкретні суми для її наповнення, для продовження цієї програми. І ми можемо станом на сьогодні говорити про намір ще семи країн виступити учасниками з конкретним внеском цієї програми.
Існує ініціатива під назвою P U R L. За неї уряди мають купити певну зброю, яку можуть надати лише Сполучені Штати, і Польща буде її частиною.
На практиці P U R L стала головним каналом постачання американського озброєння, систем П П О, ракет, боєприпасів і техніки. Загалом зброї, яку Європа не може виготовляти самостійно. Посол США при НАТО Меттью Вітакер називає програму ефективною та анонсує нові надходження.
P U R L працює безперебійно та ефективно. Очікуємо нових оголошень про придбання зброї для України.
Водночас є у Європи і скептики. Частина дипломатів у НАТО вважає, що, купуючи американську зброю, Європа платить двічі. Спершу підтримує оборонну промисловість США, а потім вкладає кошти у власну. Та прихильники ініціативи переконані, альтернативи наразі просто немає.
Маємо інструмент, здатний постачати Україні матеріали, які не можемо надати із європейських запасів чи оборонної промисловості в найближчому майбутньому. Завдяки P U R L є можливість істотно допомогти Україні в наступні роки.
Серед останніх новачків у програмі Фінляндія. Міністр оборони країни Антті Гакканен оголосив про приєднання до P U R L перед зустріччю міністрів оборони НАТО у Брюсселі.
Ми бачимо, що Росія виснажується і стає дедалі залежнішою від Китаю. Тому зараз критично важливо, щоб західні держави розширили підтримку України. Ініціатива P U R L – спосіб зробити це швидко і ефективно.
Активною залишається і Швеція. Вона вже перерахувала двісті п'ятдесят мільйонів доларів, розділивши півмільярдний пакет із Данією та Норвегією. Міністр оборони Пол Йонсон закликав інші держави не скорочувати допомоги, адже тенденція до її зниження украй тривожна.
Ми спостерігаємо неправильну траєкторію, коли йдеться про підтримку України, бо вона постійно зменшується.
Now because we've been seeing uh, uh, the wrong trajectory when it comes to support to Ukraine, that it's been going down. We, we want to see more stepping up to, to in.
Ми хочемо бачити більше зусиль і збільшення військових пожертвувань.
Під час зустрічі в Брюсселі генсекретар НАТО Марк Рютте запевнив, що кількість учасників P U R L зростатиме. Нові держави оголосять про внески вже найближчими днями.
Every reason to assume today that many other countries will sign up.
І в мене є всі підстави припускати сьогодні, що багато інших країн до неї приєднаються.
This is crucial stuff, including air defense systems and particularly interceptors, important for Ukraine to make sure that their civilian population, their crucial infrastructure is as much protected as possible.
Це надзвичайно важливі речі, адже системи протиповітряної оборони та, зокрема, ракети-перехоплювачі потрібні Україні, щоб захистити своє цивільне населення, свою життєво важливу інфраструктуру.
Uh, and Mark mentioned it, firepower.
Радий бути тут.
That's what uh, is coming, we expect and is coming from NATO.
Це те, що наближається. Ми очікуємо, і воно надходить від НАТО.
Uh, and it was a historic summit just a couple of months ago, brought about by the leadership of President Trump to say, we need our allies to step up.
Однією з його частин, звісно, є P U R L – ініціатива, за якою Європа купує американську зброю і передає її Україні, щоб залагодити конфлікт.
And, and they did, and they have in those commitments.
Мир через силу – це те, що ми робимо.
Now those commitments will soon.
Попри суперечки, ініціатива P U R L вже довела свою ефективність. Вона стала мостом між американськими арсеналами і європейськими гаманцями, дозволивши Києву швидше отримувати критичне озброєння. Програма P U R L не просто фінансовий інструмент, а тест на єдність Заходу. Саме від готовності союзників платити за безпеку Європи залежить, наскільки довго Україна зможе тримати оборону і наближати перемогу. Даніл Дьомін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Далі в ефірі працюватиме Олексій Фадєєв. Колего, передаю слово тобі. Я ж чекатиму на вас із новинами о дев'ятнадцятій.
Дякую, Лілія. Ситуація на фронті, в тому числі на одній з ділянок, відновлення енергетичної інфраструктури після ворожих обстрілів, візит української делегації до США та, звісно, завтрашня зустріч на найвищому рівні. Про все це розповімо та обговоримо до кінця години. Не пропустіть.
Ми боремося за країну, яка шанує ветеранів.